Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1131 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І оце дивлюся і думаю, як завжди, високий рівень у нас легше, ніж <laughs> достатньо. Ну, я шуткую. Так, порядок числа b дорівнює 15. Яким є порядок числа, якщо ми 15, так? Порядок – це степінь, по суті. Ну, от нехай представимо, що наша b дорівнює 10 у 15 степені. Ну, наприклад, вам не обов'язково це записувати, просто розумійте. 1000 – це 10 у третій, правильно? 10 у третій. Тобто нам треба помножити на b, треба до його степеня додати 3 примноження степеня додаються. Тобто у нас буде 3 плюс 15. Я не можу зрозуміти, як тут гарно записати просто. Тобто це буде 18. Так? Ну, 18, ну так запишемо. Ви вже будете дивитися, як у вас ви записували в школі. Так, 0,1. 1 сота, як читаємо, так і пишемо. 1 сота, так? Тобто це буде 10 у мінус другій степені. Ви згодні? Та ви згодні, я 100% розумію. Так, тобто нам треба 10 у мінус другій степені також помножити на b. Тобто у нас мінус 2 плюс 15. Чому плюс? Тому що множення. При множенні степеня додаються, тобто це буде 13. Так, ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, третє. Ну, ви зрозуміли, так? B помножити на 10 у мінус третій степені, це буде 15. Ну, по суті, мінус 3. Не буду записувати плюс мінус 3. Можемо і так записати, це не буде помилка, це буде 12. І четверте, при діленні степеня що роблять? Правильно, віднімається. Тобто у нас буде 15 мінус 5. Буде 10. Все. Це і є розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!